Шановні івано-франківці та гості міста, у кожного з нас в житті є багато пам'ятних дат, особистих та професійних, але одна особлива – йдеться про День міста. Івано-Франківськ – це не лише локація, не лише вісімдесят чотири квадратні кілометри території, а й наша історія і сучасність. Чи тут ви народилися, чи прийшли дорогою долі, кожен лишає в місті частинку своєї душі. Пам'ятаю, як вперше полюбив наше місто. Закохався в його вулиці, архітектуру, колорит, в яких направду зберігається дух останніх трьох століть. І вже тоді зрозумів, що жодне місто, окрім цього, я не зможу і не хочу назвати рідним. Я постійно відчуваю багату історію і водночас молодість Івано-Франківська. Краса міста пізнається в його мешканцях. Тому літопис краю – то не просто добірка дат, це хитросплетіння історій кожного, хто тут народився, виріс чи хоч раз побував. Вітаючи своє вже рідне місто з уродинами, я вітаю кожного івано-франківця, кожного гостя, який розділив власне життя з життям Івано-Франківська. Я вірю, що жодне місто України не може зрівнятись з нами у патріотичності, культурній автентичності та духовності. Зазираючи у майбутнє Івано-Франківська, я як міський голова бачу лише стрімкий вектор вперед. У нас багатий досвід, але є ще куди прагнути, є ще багато ідей не втілених, але замислених. Івано-Франківськ, Станіслав, Станіславів. Як не назви, але він завжди буде містом наших мрій і сподівань, містом любові і дружби, містом життя.